Віка говорить, що сьогодні більше 5 теж не буде, то ми вирішили зранку вийти. Ось висвободились у мене пляшечки. Малеча як засне, я піду накрию там свої ялиночки і якусь одну з ялівця. Ой, щось плаче вже. Зараз вона винесе, і ми погуляємо. Може, заснемо. Ну, ось так. Любить він дивитись на листячко, то поки що я й не закриваю, да? Да? <laughs> Липка маленька. Ну, оце будемо гуляти. Добре з бабулею. Ну, може, ще недільку побудуть. Лишилися ж. А мені радість. І жити хочеться далі. Ну і ми будемо кататися. Ну, довго ми не гуляли, ми заснули. Ну, в 10 годин це буде годинка. Ну, я попробую, якщо там тепло і він буде спати, то ми ще будемо гуляти. Ну, а я поки займуся огородними справами. У мене їх небагато, тому я перевдягатися не буду. А дивіться вже, як листя зовсім якось почервоніло, навіть не почервоніло, коричневе стало. І вже осипається. Ну, і я зараз пляшками накрию одну ялиночку, поки що на одну, і лишається в мене не накрита одна. Ну, і потім винесу, мабуть, водичку теплу, полью собі в парничку свої живці. Ой, так шкода оцих хризантем. Ну, поки що морозів нема, то хай, а то може зрізать, а то накрить. Ну, в нас у хаті дуже тепло, то хіба що на веранді, там таки коли 13, коли 15, коли 18. Якщо двері відкриваємо, то 18 там. Трошки не так стало похмуро, а то аж темно було на дворі. Зараз Віка поїде, де моя ялиночка? Це менша оту, мабуть. Та ні, можна й цю.
Отак потім той накрию. Взяла невеличку лопату. Оце Вікуля зараз там їде у справах і заїде. Прийшли оті стаканчики, що ми купуємо каву, яка вже в стаканчиках, і на чашечку натягуємо так. І подивимось, що там за стаканчики. Бо кава є, мелена, я сама помолола, Боже. І Наталі давала, половину помолола, в мене є. Я взяла оце таку лопатку. Мені тут не треба здорову, можна було й здорову. Ну, хочеться виростити оцих ялиночок. Так, зараз. І потім, якщо малеча буде спати, обріжу оту малину, що я досаджувала. Так, давай туди, заходь. А то я зараз підгорну. Отак. По мілочам щось зроблю. Щоб вітер придавлю. Не зірвав, бо в мене деякі пляшки вітер зірвав. Так, і двохлітрова в мене є. А куди ж її? Тут у мене, а отам можна. Тут у мене всі такі високі ялівці. О, готово. Та, думаю, не зірве. Я вже їх не поливаю, але закриваю. Так, ну ще ж оце нужно буде. Оцей ялівець накрию, та й там он ще можна. Щас трішки відкопаю і лишу. Піду пляшечку візьму. Так, де ж його ходить, щоб не дуже топтатися? Та тут уже ж не знаю, що воно буде, ну щось буде. Так. Так, подивилася, що ми спимо. І зараз ще одну пляшечку посажу. Не знаю, тут у мене оце ж іберійка росте. Ну і якось мені вона не дуже подобається. Ну, сподіваюсь, вона вже тут більше місяця росте, що якісь ворсинки корінця є.
Так, і лишиться в мене один ялівець тут, там он дуже високий, на того немає такої навіть пляшки по висоті. Ну, я його листочками прикидаю, притопчу, і хай собі росте. Ну, а оце ж <clears throat> залізе сюди. Залізе. О, тепер прикопаю. І хай попробує тільки не дать корінці. Так. Ну, нічого, валяночки потім помию, бо це ж тут так. Якось так. Ну, все. Це готово. Тепер, поки такий сон крепкий, піду наберу пів відра водички. Ліля, я по пів відра ношу. Вона мене тут <laughs> контролює, щоб я більше, ніж пів відра, не набирала. Так. І поки він спить, я полью парничок, і потім лишиться в мене, та можна, троянди не хочу, ще пізніше обріжу. Обріжу малину, нічого там, мабуть, не дозріло. Ну і це був експеримент. Несу водичку. Так, треба ж не забруднитись тут і якось полити. Так. Зараз камінці приберу. Щось Ліля мені не дає плівки. Забула, може. Ой, а тут що, зачепилася. Ой, тут волого. Не буду закривати, поки що покажу. Ну, нічого. Тепленької треба полити. Ну, це зараз, може, й останній раз, може, ще прийдеться. От. Ну, тут мені цього піввідра вистачить. Вистачить полити все.
Отак. Ну, навіть якщо я вже говорила, якщо із цих живців не всі приймуться, половина, навіть четверта частинка. От. Ну, то добре. Так. Ну і зараз я малину обріжу і, мабуть, все таке вже зробила роботу, що планувала. Ну, ось такі вони тут всі живі. Поки що до весни побачимо. От. Зараз накриваю. І в мене там 6 кущиків обрізать малину. Ну, я, мабуть, обріжу і лишу так, потім перевдягнуся, коли Віка приїде вже, то потім гілля те приберу. Ну, це зрізала, а те на кучки лишила, потім перевдягнуся, вже сказала, і приберу. І що ось скільки, ну, зовсім маленькі. Оце з усього, з шести кущиків тільки оце дозріло, і то зовсім маленька малина. Ну, отак. Попрацювала. І зараз уже час, мабуть, нам додому, не знаю. Зараз попробую руками. Якщо тепленько, може ще хвилин 10 хай. Бо мама говорила нам, щоб ми недовго. А так дивиться, дуже гарно на дворі. Хто говорив, що в мене оце хтось знайшов? Ну, а мені подобається. Так це ж іще тільки початок. А як воно виросте, як це буде гарно. Дуже гарно буде. Я не зрозуміла, я що там світло в віранді не виключила чи що? Ну, зараз піду виключу. Шкода оту хризантемку, та і жовту шкода. Ну, ще морозів немає і поки що не планую, хоча Віка говорила, що буде, буде, ну нема поки що. Ще навіть і половини листя з черешень не осипалось. Ну що, ми тут спимо? Спимо, тишина. Та, спимо. Добре на дворі. Може, ще погуляємо трішечки.
Красунчик. Забираю малявочку. Ой, потихеньку поїдемо вже. А потім зніму колясочку. Це важкенько буде, але нічого. Може, він і не прокинеться, і так і підемо у хату. Спить. Ну, вже 1,5 годинки, це вже багато. Ось так ми нагулялись, а тепер балуємося. Балуємося. Да, балуємося. Кофтиночку свою ось опідняв. Ой, ой. Так, красунчик. Ну, говори що-небудь. А що так важко здихаєм? Куди ми біжимо? Каже, нікуди, вже дома будемо, да? Да. <laughs> Да, заєчка, будемо дома.